Цей лісовичок – один з перших закладів, де реалізовують декоративну продукцію. На Рівненщині їх буде три. Окрім того, лісгоспи створюють тимчасові пункти реалізації. Тут можна придбати усе необхідне для озеленення та декорування.
Ціни ми стараємося з метою, щоб народ, все ж таки, люди брали ці товари наші, десь на п'ятнадцять-двадцять процентів вони нижчі ціни, чим там на базарах, що продають і на ринках, на тих стихійних.
Лісоводи вирощують посадковий матеріал у спеціальних теплицях та на розсадниках. У цьому їм також допомагають шкільні лісництва, яких в області більше тридцяти.
Тут яка продукція є, ми її заготовляємо, вирощуємо. Ми і так ми допомагаємо лісовичку.
Як можна використовувати декоративні саджанці, продемонстрували в одному з дитячих садочків у Сарнах. Тут вихователі разом з лісівниками не тільки озеленюють територію, але й будують альпійські гірки і створюють декоративні клумби. На подвір'ї садочка разом із місцевими вихованцями керівники області та лісової галузі посадили кілька дерев.
Підприємство «Рівнеліс» соціально відповідальне. І сьогодні ми були свідками, як структурні підрозділи по районам беруть три заклади і озелен... проводять озеленення. Це допомога і комунальникам, і кожен житель області хоче, щоб його селище, місто було красиве, чисте, квітуче.
Соціальні заклади також допомагають лісівникам. Допомога ця неабияк потрібна, адже через затяжну зиму лісоводам доводиться проводити лісокультурну кампанію у стислі терміни. Крім бюджетних установ, до лісовідновлення долучаються громадські організації, молодь та шкільні лісництва.
Це майбутнє, майбутнє нашої держави, нашої лісової галузі, тому що статистика каже, що десь процентів шістдесят, ну більше половина тих, хто е, сьогодні працює у шкільних лісництвах, стають лісоводами.
За допомогу в озелененні та посадці лісу юні школярі отримали подарунки. Це ще одне заохочення, адже до Великодня треба допомогти лісівникам завершити весняну лісокультурну кампанію. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».